Минає дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожук, листя гаснуть очі. Заснули думи, серце спить, і все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу величусь, бо вже не плачу і не сміюсь. Доле де ти, Доле, де ти? нема ніякої, коли добрий жаль Боже. То дай злої, злої, не дай спати ходячому серцем замирати і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити. Коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі. А ще гірше спати, спати і спати на волі. Заснути на віки віки, і сліду не кинуть ніякого, однаково, чи жив, чи загинув. Доле де ти? Доле де ти, нема ніякої, коли добрий жаль, Боже, то дай злої, злої.